Грудне вигодовування. Що потрібно знати? Грудне молоко є незамінним продуктом для дитини. Воно є найбільш збалансованим саме для вашої дитини. Воно містить саме ті поживні речовини, яка потребує саме ваша дитина. Грудне молоко є їжею, є й питтям для дитини. А головне, грудне молоко – це шлях до контакту дитини з матір'ю. Це шлях до того, щоб відбувався цей зв'язок, ця розмова ще дуже маленької дитини з мамою. Ніщо не може замінити грудне молоко на 100%. Будьте уважні, слідкуйте за собою, за своєю дитиною. Пам'ятайте, що ваше грудне молоко повністю задовольняє потреби вашої дитини. Якщо правильно збалансувати своє харчування, якщо правильно підійти до грудного вигодовування, не слухати міфи про грудне вигодовування, не притримуватись дуже-дуже жорстких дієт під час грудного вигодовування, то можна отримати насолодження від лактації, від того, що ти спілкуєшся з дитиною, від того, як вона годується. Що потрібно знати? Лактація встановлюється протягом декількох днів, тижнів. У когось це може зайняти більше, у когось може зайняти менше часу. Що не потрібно робити? Не потрібно робити такі жорсткі масажі молочних залоз, як це було прийнято раніше. Не потрібно робити зціжування. Допомога потрібна лише в тих випадках, коли є стаз, лактостаз. Але і при цьому зараз сучасний погляд не відповідає тим поглядам, які були раніше. Це були міфи, що потрібно зціжуватись, що потрібно розмінати застої в молочних залозах. Зараз все по-іншому. Дуже лагідно потрібно відноситись до молочних залоз, дуже лагідно потрібно відноситись до молочних протоків. Не потрібно прикладати сил та жорсткості при роботі з молочною залозою. Що ще потрібно знати? Молоко – це, по-перше, безкоштовно, це завжди з собою. Молоко – це те, що потрібно саме вашій дитині. Молоко, воно готове завжди, і вночі, і вдень, і дуже-дуже рано вранці, і перед сном. Молоко, воно завжди тієї температури, яке потрібно бути, їжа для вашої дитини. Молоко, воно дасть дитині і насичення їжею, і насичення рідиною, і дуже важливий контакт з мамою. І у Дніпрі, і взагалі по Україні є багато груп підтримки грудного вигодовування, де є спеціальні фахівці, вони отримують навчання від міжнародних фондів, міжнародних організацій, які навчають їх працювати з годуючими мамами, які допомагають впоратися зі всіма труднощами, які можуть бути на шляху лактації, на початку лактації, або навіть на всьому шляху лактації можуть зустрічатися якісь труднощі. Не потрібно їх боятися. Потрібно бути відкритими. Якщо є якісь проблеми, труднощі, звертайтеся завжди за фаховою допомогою. Не потрібно слухати нефахових спеціалістів, не потрібно читати чати, потрібно звертатися до груп підтримки грудного вигодовування або до лікаря-гінеколога, який вів вашу вагітність. Будьте завжди щасливі, отримайте максимум задоволення від лактації та спілкування з вашою дитиною. Будьте здорові, щасливі. Якщо потрібно, звертайтеся до клініки доктора Медведева.